Методика чистки вух доволі проста у тварин. В даному випадку ви можете бачити, як ми проводимо чистку для кішечки-британочки. Для гігієнічної чистки нам досить використовувати лише гігієнічні засоби по типу Аурікапа, Отіфрі, Отіфлеша чи інших. Вводимо канюлю в слуховий прохід, натискаємо, всередину потрапляє деяка кількість речовини, яка у нас зволожує та обволікує шкіру та хрящі всередині вуха, розм'якшує секрет, який виділяється. І через 5-10 хвилин після того, як максимально там все зволожилось, ми можемо за допомогою ватного диска або ватки обережно провести гігієнічну чистку, так як ви бачите на відео. Болю ніякого тварина не відчуває, якщо, знову ж таки, ми повторюємо, це профілактична чистка. Якщо ж вам потрібно проводити лікувальну чистку, методика трошки інша і бажано, щоб ви для початку підійшли на огляд до вашого лікаря. В цілому, по відео все дуже зручно і наглядно показано.